О, Пресвята Владичиця, Цариця Небесна, Мати скорботних і заступниця всіх нас! Припадаємо до Твого святого образу зі сльозами на очах і болем у серці, згадуючи той страшний час, коли чорна зірка полин впала на нашу землю. Ти бачила, пречиста, як сини і дочки Твої стали стіною проти невидимої смерті, закриваючи собою світ від атомного вогню. Ми благаємо Тебе, Матір Божа, простягни свій чесний омофор над учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Зціли їх рани тілесні і душевні, подай полегшення у хворобах, що прийшли від радіаційного тліну. Зміцни їх сили, даруй їм мир, душевний спокій та довгі роки життя. Будь їм втіхою хвилини смутку і болю. Нехай Твоя материнська любов зігріває їхні серця, а Твоя благодать береже їхні родини від усякого лиха. Віддай їм сторицею за їхню жертовність і подвиг. Пом'яни, Пресвята Діво, тих героїв, які поклали душі свої за друзів своїх, рятуючи людство. Умоли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, простити їм усі гріхи, вільні і невільні, та оселити їх у світлих оселях, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, але життя безкінечне. Покрий нас усіх Твоєю благодаттю, захисти від нових бід і збережи землю нашу в мирі, бо Ти є джерело зцілення, захисниця роду християнського. Амінь.
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.